Я вам нагадаю, що вам треба сказати. <laughs> Вам треба сказати, як вас звати, звідки ви, хто ваш спонсор і ваша коротенька історія успіху. Але вам уже шикарні 10 хвилин.
Добре, все одно хвилююсь. Я часто бувала на таких сценах, а зараз щось таке особливе відбувається. Я Чумакова Валентина з маленького шахтарського міста Вугледар, що на Донеччині. Надіюсь, водка. Це, вибачте, нема вже і містечка, і Вугледара нема, і пів Донеччини якось все віддаляється. Ми опинились буквально через 2 тижні в підвалі і ну, чекали, що це ненадовго і ось-ось закінчиться. Але воно все наростало, і через 2 місяці сидіння нам прийшлося виїхати. Так я придбала статус вимушеного переселенця. Приїхали в Дніпро, ну, місто, куди просто перевізники вивозили людей. І ми приїхали в чуже місто, ми нічого нікого не знали. Почали шукати квартиру. Болем відізвались слова: "Мы донецким квартиры не сдаем". Але знайшлися добрі люди, і все відбулося добре. У нас є квартира маленька, вона для нашої родини, але чудні люди, які допомагають нам і підтримують нас, і меншу квартплату зробили, тільки і живіть, і все для нас допомагають. Спочатку ми нічого не знали, що робити. Було таке відчуття, що зараз поїдемо розумом. Але ми Ми нагадали нам життя, що про нове життя, бо ми вже були всією родиною споживачами. І ми знайшли офіс в Дніпрі, завітали туди, взяли саме найпростіше те, що було, це еліксири для нервів, для цього, для серця, для підтримки, для пустирники, ну все таке. І якось життя, ну, налажувалося. Дніпропетровщина – це близька область до Донеччини, і люди, дуже багато людей переїхало саме на Дніпропетровщину, бо там багато шахтарських міст. І так ми в своїх містах побачили дуже багато наших вугледарців. Ви б бачили ці очі, там смуток, там біль, там таке відбувалось, і я просто допомагала їм, бо я вже знала продукцію нового життя, знала, як вона працює. Я просто допомагала, ділилась, показувала. Ми приходили в офіс, якось так спілкувалися. Ми там познайомилися з засновницею нашою Любов Романівною, і якось потихеньку пішло діло. Я ні про які бізнеси не думала, і зараз я, де я, де бізнес. Але так сталося, що допомагаючи людям, коли я побачила зворотній бонус, то вже, вибачте, я ж бачу, що ще більше можна зробити доброго для людей. А далі треба було навчатися, бо якісь знання мала в житті, але то було зовсім інше. Я зараз хочу окремо сказати за спонсорів. Що таке спонсор? Я думала, ну що це спонсор дає гроші, а ці не дають, але вони дають вудочку, щоб ловити рибу. Вони показують, як це робити. І оскільки цілі були добрі, допомагати людям. І я, а казали на всіх навчаннях, що треба їх слухати, то я слухала і зараз хочу дуже подякувати. Це не просто люди великої душі, це професіонали вищого гатунку, це моя улюблена родина, яка стала родиною для моєї сестри і тепер для мене. Це Людмила Гаврилюк і Олена Ковальова. Я хочу, щоб ви поаплодували їм окремо. Я вам скажу, я не знаю, чи є хто в залі, до кого спонсор приїжджав щомісяця, щоб построїти команду. Ну, Харків, то я знаю. Ну, Харків, ми ж одні. Три-чотири рази приїжджала вона в Дніпро. А потім ми просто об'їздили всі шахтарські міста, які там є. Це і Павлоград, і Тернівка, і Першотравенськ. І там завжди були люди, нас зустрічали. Ми просто розказували, допомагали. І я відчула, що Альона Петровна, вона це для неї якась теж місія допомагати людям. І у нас це вийшло. Я слухала її, вона слухала Мати, мама слухала далі. Зараз я хочу сказати, коли мене допустили до ВІП-навчання, вже я трішки підросла, то я дивувалася, ну як це, які слова можна знайти, ну як це можна щонеділі розказувати так, так доступно, так легко, так такі важливі речі. Я ну, просто заслуховувалась і дуже любувалась нашим майстром, нашим, як сказати, вищим спонсором. Я про вас, Зоряна Миколаївна, чарівна людина, чарівна жінка, неабияка розумниця, велике добре серце. Те, що ви робите, це то велика справа. І я дивлюсь, ну так, наблюдаю за вами і бачу, що ви не розслабляєтесь, тому що за все ви відповідальні, все треба зробити. Я вам привезла маленькі сувеніри. Може, вони нічого не варті в плані грошей, але їх роблять наші майстрині. Альона Петровна була, бачила, вона була на нашому культурному хабі, де ми там його просто створили без грошей, так, щоб спілкуватись і об'єднувати наше ВПО. І там наші майстрині з дітками роблять от такі обереги, от такі мотаночки. Я хочу вам вручити, щоб і вони з любов'ю, з молитвою. Це не просто. Вона, вибачте, маленька зовсім, і там тої мотаночки, але
Вона цінна тим,
вона цінна тим, що вона несе дитячу любов і молитву. А ми на вас дивимося, живемо. Нічого, все в нас буде. Зараз моя колега, ведуча чарівна Олена, кілька разів називала статус, я підскакую, називала, я не знаю, хто я такий. І тому я так собі вирішила, що там мені дуже незручно, треба переходити на рядочок сюди ближче, до сцени. І такі ж маленькі мотаночки я хочу вручити вам, мої дорогі, моя нова родина, бо ви зробили таке Хай вони обіймають вас. Ну, все, все, простите, как смогла, как смогла. Пожалуйста, на сцену. Вибачте, це вот
Микрофон дайте. Микрофон. Есть, есть микрофон.
Микрофон, микрофон.
Там не слышно.
Хорошо. Так чутно?
Так.
Доброго дня, шановні наші спонсори, вищестоящі, безпосередні і всі гості і партнери. Я Ольга Петренко з міста Бровари, в статусі керуючий директор. Мої безпосередні спонсори Оксана Волянська, лікар від Бога, до речі, і Сергій Гладій. Найвищий спонсор майстер Мошак Зоряна Миколаївна. Мене з компанією познайомив Сергій Гладій. Ну, так цікаво це було. Я після лікарні пройшла, прокапала, в санаторії побула, в Кончі-Заспі, в мене все хорошо. А потім тиск, що нічого не допомагало. А Сергій каже: "Дайте руку". Даю, намазав щось таке, каже: "Їжте". Що це таке? Я ж тоді не знала, що це гель 39. Ладно, він собі, і я собі. Потім взяв стаканчик, щось накапав, каже: "Пийте". Ну, думаю, раз з'їла, то можна вже й випити. А це вже був шльомник байкальський, ну я тоді не знала, що це. Ну, так посиділи, все нормально. Я ж хочу сказати, що я пролежала в лікарні, прокапалась, в мене всі аналізи були. І Сергій говорить: "Моя жінка лікар, скиньте аналізи, вона вам призначить лікування". Ну, я все пофотографувала, скинула Оксані, вона призначила мені, я шукаю, де цей центр. Ну, я в компанію прийшла по здоров'ю, тому що я була гіпертонік, в мене було три гіпертонічні кризи. А так як я керувала медициною по Україні, ну, я там прокапувалась постійно, якісь там таблетки, ці французькі, дорогі, воно нічого не допомагало. Ну як, зразу зняло, а потім обратно. Надо було причину убрати. Ну, дякую Оксані, низько вклоняюся, і Сергію, що він мене буквально <laughs> за уші притяг. Я йому дуже вдячна. У мене, слава Богу, тепер тиск у нормі. От я прийшла по здоров'ю. І так як мені допомогло, я почала людям розповідати, що так і так, от все така компанія, все, давайте. Так само почала з гелю 39-го, як Сергій показав. І так людям рекомендувала. Оксана завжди була на зв'язку, 24 на 7, завжди допомагала. Що там у мене в сім'ї, чи в моїх там знайомих, близьких, Оксана, вона призначала все точно. А, я вибачаюсь, не доказала, як я ж купляла першу продукцію. Так як я працювала на Почтовій площі, я подивилася по інтернету, ага, на контрактовий центр здоров'я. Прийшла туди-сюди, той номер, але там написано посольство Болівії. Думаю, куди йти? Дзвоню обратно, кажу: "Заходьте". Я заходжу. Це там центр був, і лікар-валеолог, шість чоловік сидить. Кажу: "Що це таке?" Діагностику роблять. Кажу: "Я хочу". Каже: "По черзі". Ладно, буду чекати.
Мені було цікаво, як це роблять, цю діагностику. Ну, зробила діагностику, накупила все, довольна. Під'їхала додому, дзвоню Сергію. А Сергію можна дзвонити в час ночі, в два, він це завжди бере трубку, завжди на зв'язку. Коли Оксанка може з Дарієм, ну Сергій завжди бере трубку. Така щаслива, кажу: "Сергій, я пройшла діагностику, купила продукцію, все добре, все хорошо". Він потім говорить: "А ви що, мою жінку перевіряли?" У мене навіть такої мислі не було, просто мені цікаво було, як це. Оксана все мені вірно, правильно призначила. Що діагностику лікар призначив, що Оксана, один к одному. Так що, Оксана, я тобі дуже дякую, що ти поправила моє здоров'я. А я ж працювала на роботі, а директор департаменту на машині їздить, а я на таких шпиляках на метро. Вона: "О, смотрите, Івановна, погнала, погнала, як молодая". До речі, вона від мене молодша на 2 роки, а я бігала як коза. Так і було, так і було. Ну, мене на роботі директор департаменту теж приймала. Ну, втихаря всі не хотіли ж афішувати. Всі задоволені. Наша компанія, я всім кажу, сама найкраща в світі. Продукція шикарна. І такі ціни, що може, ну, всі собі дозволить купити. Я пенсіонерам рекомендую, там в селі, допустим, зараз я живу з мамою в селі після окупації, трошки мама здала. Ну, мама моя говорить в церкві, дівчата по 84, по 80, каже: "Оце якби не Ольга, не оці її каплі нове життя, мене б давно не було". Бабкам там предлагає вже. <laughs> Так що все йде вперед. Хочу подякувати своїм безпосереднім спонсорам. Зоряна Миколаївна, вам низький уклін. А Сергій же мені все: "Зоряна Миколаївна, Зоряна Миколаївна". Думаю, боже, хто ж це така Зоряна Миколаївна? Так хотілося її побачити перший раз. Тоді, як було в Києві, з Морганами приїжджали, тоді я побачила Зоряну Миколаївну. Це дійсно наша зірка, зоря, яка ніколи не гасне, буде світити нам завжди, показувати нам дорогу, куди нам йти. Дуже вам дякую, Зоряна Миколаївна. Ну, так все я хочу сказати. Всім вдячна, що вислухали мене. Вибачаю за запізнення. До речі, я з Києва сюди приїхала швидше, ніж по Вінниці сюди. Ну нічого, все нормально. Дякую всім.
Запрошуються спонсори для привітання своїх нових керуючих директорів. Прошу, прошу. На цьому статусі дарується портфель діловий. Ось, будь ласка, ви маєте змогу побачити.
Вінницька команда ваша вся прийняла вашу команду.
Дівчата, ви сюди?
Де чоловік, я не поняла, де чоловік? Іди до мами. А руки, девочки.
Ой, яка краса! Які ж молодці!
Аплодисменты в студию!
Оплески, оплески, шалені оплески новим керуючим директорам! Проважаємо оплесками, проважаємо оплесками! Молодці, супер!
Ніколи не вірити у дива, ніколи.